Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана. Сьогодні ми знову на зв'язку з екстрасенсом Каїном Крамером, аби зробити розбір особистості екс-головкома Зе Ес У та посла у Великій Британії Валерія Залужного. Каїне, я тебе вітаю.
Доброго дня.
Ти готовий поговорити про, мабуть, одного з найпопулярніших ем, чоловіків, особистостей, взагалі політичної, військової персони, яка є у нас в Україні?
Да, готовий, в принципі. Єдине, що мені вже його шкода, тому що, ну, ну навіть, знаєте, вже, вже людинка робить інші справи, все одно немає йому спокою, понимаєте? О, поэтому вже аж шкода людину, але ж, ну, давайте, якщо хочете, давайте поговоримо.
Ну, що? Як то кажуть, публіка просить, тому давай з тобою подивимося і дізнаємося, яка людина сама по собі Валерій Залужний.
Да, давайте глянемо. Очікувано даже. Так, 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 так. Зараз я аналізую тут самі, самі карти і їх сплетіннячка.
Угу.
Так, по-перше, падає, падає карта генія. Карта генія завжди каже нам про розумних людей, людей е, таких та, тактичних. Я чітко знаю, де мої рамки, я чітко знаю, де ваші рамки. Я чітко розумію, куди я можу зайти, куди я не можу зайти. Людина е, субординована, скоріше, навіть якщо я розумію, що зна... е, тут я вже проаналізував дещо, е, ці, значить, карти.
Угу.
В общем, бо люди будуть казати, що по одній карті зараз все навалюю. Так от, людина субординована, людина знає, куди вона може дійти, і навіть якщо у людини є статус, це та людина, яка не буде, знаєте, превишати полномочій і не буде в статусі своєму ходити і розказувати всім, який він тут класний, прекрасний, і що всім треба робити.
Угу.
Тобто тут тактичність, вона дуже прекрасно розвинена і вона дуже прекрасно, прекрасна є. У пана Валерія прекрасний гумор, карта шута падає, прекрасний гумор, чувство юмора, э, посмеяться, поулыбаться, это вот сюда.
Зна-, значить, люди добрі, понятно, що є чітке розділення, де робота, де можна так себе вести, поэтому не треба тут писати, що там що-то не так. Вот, це по-перше. По-друге, людині мало а, шут, і далі у нас падає карта гуляка. Людині мало, дуже мало хороших емоцій. Їй, е, йому, в общем-то, не вистачає хороших емоцій як такових і, як би це сказати, не скажу, що вільного часу людина не вміє відпочивати скоріше. Це його деякий мінус.
Угу.
Людина не вміє, знаєте, відпочивати, розслаблятися, людина не вміє, тому що якщо, наприклад, людина чимось відволіченим займається, людина все одно думає про там, що там завтра, що післязавтра, якщо у нас є якась робота або на нас якась відповідальність, я буду думати про цю роботу і цю відповідальність. А от, поэтому людинка відпочивати не дуже вміє. Вон там завжди в голові просто неймовірне количество задач, вопросів і так далі обдумується. Дуже безапеляційний буває і дуже, скажімо так, такий железний кулак, це хорошо, це прекрасно, але інколи буває безапеляційність в плані тому, що, знаєте, треба дослухатись, треба би е, прийняти або альтернативну точку зору і так далі, але пан Валерій цьому от в деяких випадках буває дуже непробивний. Це і добре, тому що падає карта критика, но с другой стороны падає карта вампира. Значит, карта критика, я можу отстаивать свої позиції т д т п і критикувати ваші якісь там плани на папері, наприклад. От. Але карта вампіра говорить про те, що в мене жертва. Тобто, тобто, я би сказав так, що він скоріш може так себе більш таким м, непробивним проявляти до людей, які його оточують, які його добре знають, яких він добре знає. Тобто їх точка зору може, скажімо так, знаєте, не то, щоб не котирується, ти нічого не розумієш. Ну, типу, ти нічого не розумієш, і давай, не надо мені тут наваливать, що мені робити, условным образом. Некоторая категоричность в этом плане. Вот. Хоча іноді близькі люди можуть давати дійсно хороші поради. Так, хорошо, далі. Карта короля. Ну, о, давайте так. За, зачастую, и карта короля и нимфа, зачастую это про самооценку, но що тут хорошо, вона падає не в тіні, вона падає, давайте так, Валерій Залужний — це не той, хто буде, знову ж кажу, розказувати, який я класний, прекрасний. Це людина, яка прекрасно знає, що, чого він вартує, що він, на що він спроможний, і якщо я, скажімо так, чогось вимагаю, то значить я соответствую.
Угу.
От. От. А, йому деколи дуже, це з мінусів таких трошечки, деколи дуже тяжко вгодити. Прям дуже тяжко вгодити.
Має завищені вимоги, так?
Так. Ні-ні-ні, ні, це не про завищеність вимог, це про, як би це сказати, дуже часто люди, яким дуже тяжко вгодити, і тут, скоріш за все, про нього, дуже повернуті на контролі.
Ага.
Знаєте, про що я говорю?
Угу.
Тобто, на тобі класний презент, а людина така, а нахер воно мені надо, условним образом. Тобто, а нафіг воно мені надо? А зачем ти там, а, там тратиш гроші і так далі. Тобто, догодить достатньо тяжко, тому що людина має свої, е, свої бачення і, скоріш за все, повернута на контролі. Я маю все контролювати. Ну, понятно, що у людей, скоріш за все, такого військового плану це буде як, як пить дать, так сказати, да? Вот. І, і це може поширюватися просто на всі плани його життя-буття. Так, є мать-земля, тобто це доброта, забота, отцовство, материнство, оці от інстинкти батьківські і так далі. Тут все з ними прекрасно. Але є карта хищник і карта бунтарь. От. Це про те, що людина, я вже колись говорив, десь я його розбирав і говорив про те, що людина інколи вдома може себе вести так, як на роботі. Знаєте, така собі профдеформація.
Ага.
А от профдеформація, де ми вдома всіх строїмо по струнки смірно і так далі. Тобто, де що, от, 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 я не скажу, що це кожного дня і так далі, такі закидони, да, дійсно можуть бути. Такі закидони дійсно можуть бути. І це не та людина, з якою, знаєте, це не та людина, якій сядеш на шию. Але, так як тут прикольно, так, звісно, лежить мать-земля, а потім вот это. Тобто це люди, які будуть відстоювати свою родину, це люди, які за свою родину, в принципі, порвуть, це люди, які за свою родину зроб... е, просто неймовірні вещи готові робити, да? Я буду захищати свою родину, е, я нікому не дам там сісти нам на шию, там користуватися нами, нашим гостеприимством, не знаю, там е, приймати, наприклад, м- зараз скажу, е, вежливость за слабость, да, наприклад. Вот, але, скажімо так, із родини, це можуть бути діти і так далі, сісти на шию, там, там можуть. Тобто, давайте так, родина трошечки все-таки там більш позволительно, но в мірах і в рамках. М-м-м, зараз. Хочу тут об'яснити і докласти. А от, його принципіальність, це, звісно, дуже великий в нього плюс і дуже великий в нього мінус. Так.
Одночасно, так.
Да, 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 потому що принципіальність – це і хорошо, і не, не завжди.
Дуже багато всього а, падає мені тут а, ранений лікар і скряга. Людина не говорить про свої труднощі. Людина не проговорює труднощі, людина не в... Давайте так, ну, тут зрозуміло, загартування, характер такий і так далі, людина не вміє бути слабкою.
Угу.
А слабкою в плані не тому, що там впасти і плакати, ні. Людина не вміє проговорювати свої, а, свою біль, свої бажання, свої переживання. А це не та людина, яка, наприклад, піде до психолога проговорювати то, що його там, знаєте, гнітить, що в нього болить і що він переживає. А це людина, яка буде збирати, він буде, от ранений лікар, да? Він буде ходити допомагати всім, хоча самому допомога треба буде. Але він ніколи не скаже, ніколи не покаже і ніколи туди, в принципі, не пустить. От.
Цікаво. Я хочу ще пригадати, пам'ятаєте, коли Валерія Залужного знімали з посади головкома Зе Ес У, в мережі активно ширилася інформація про те, що між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним є конфлікт. І причому такий серйозний, що аж дійшло аж до відставки. Власне, ти, Каїне, казав про оцей його... Ем, Оцей його е, принцип, коли він знає все краще, ніж інші, такий статус-кво, так би мовити. Чи може, по-перше, чи був той конфлікт дійсно, чи виник він якраз через ось таку принциповість Залужного? І ще одне питання маю, чи має вплив Валерій Залужний безпосередньо на Володимира Зеленського, або ж мав вплив?
Так, щас, давай. Конфлікт там сто відсотків був.
Мгм.
Я пам'ятаю, що я продивлявся цей, цей, це питання тоді. Давайте подивимося зараз. Кубки сразу. Кубки – це в нас завжди емоції. Тобто емоційність між цими двома людьми завжди була. Причому робоча емоційність. Не то, що там один одного як люди, да, от, от не знаю, як сусіди там за межу.
Мгм.
Ні, це вже робочі конфлікти, які, давайте так, а так як у нас конфлікт президентства і конфлікт силової структури, це вже трошки інше, і це вже впливає на людей. Дев'ятка мечів тут же, про ресурси, про людей. А, скажу косвенно, що а, принциповість Валерія Залужного і з, з одної сторони це не дев'яносто відсотків цього конфлікту, це скоріше п'ятдесят відсотків цього конфлікту. І е, була такою собі причиною, але, але в, і, інакше, інакше поступити нельзя було.
Тобто йому, давайте так, він був у тій позиції і відстоював те, що інакше, а він би просто не зробив. Тобто це стояло буквально «хочете отак, як хочете», умовно кажучи, ну, беріть другу людину.
Угу, угу.
Це не, не пряма цитата, ні. Тобто я отак робити не буду. Все, все, безапеляційно. Тобто в тій ситуації, про ті спори, які велися, там скоріше просто пан Валерій так би не зробив просто. От і все.
Він навіть не міг ні подумати.
Від нього вимагали того, ні, від нього вимагали того, що він не дозволив би собі зробити.
Ага. Тобто на ту ситуацію він навіть не міг дивитися з якогось іншого ракурсу, у нього повна...
Не можна, ви, ви ж не, не розумі, ви не розумієте, не можна було дивитися на ту ситуацію з іншого ракурсу. Тобто, а, принциповість – це не то, що я класний, прекрасний, знаю, що робити. Принциповість – це ще людяність, це відстоювання чиїхось прав, наприклад, і це переживання за когось далі.
Угу.
Принциповість – це ще про людяність і про от, моральні устої, давайте скажемо так.
Угу, зрозуміло.
Тобто це глибше, чим просто от, із серії «я знаю краще». Ні, тут в цьому випадку було не так. Тут було про людяність, тут було про, а, там, скажімо так, піклування, переживання і так далі. Це про от такі от риси. Так, зараз. Чи мав прям вплив? Я би не сказав, що він мав вплив на Володимира Зеленського. Тут, скоріше, дві просто різні, дотичні різні кампанії, в яких не, не пересікалося, умовно кажучи, нічого. А вот, а конфлікт виник, башня падає. Конфлікт виник, тому що одні хотіли одно, другі, другі, другі бачили це по-другому. Вот і все.
Дуже ще цікаво подивитися, які стосунки є між або були між Залужним та Єрмаком. Наскільки я розумію, ці ем, дві особистості по різні боки барикад. Власне, один в Офісі президента, другий все ж таки був головкомом.
Угу.
Що між ними було? Чи загуло, чи не загуло, як там?
Ой, ви таку скриньку Пандори зараз відкриваєте, звісно.
М, хочеться її відкрити.
Мені здається, що то, що відбувається в світі, це просто, знаєте, Пандора завела свій ютуб-канал і така: доброго дня, мене звати Пандора, сьогодні ми будемо обозрівати, що знаходиться в моїй шкатулці.
Пряма трансляція.
І просто її відкрила.
<laughs>
Да, і просто відкрила, і, і як понеслось.
Угу.
Так. Причому це питання я ніколи не дивився.
Тим цікавіше.
Ой, Господи, прости, казала Ірина Фаріон.
Так.
Ну, між ними, це, знаєте, е, е, тих, скоріше, тихе, тиха неповага. Двостороння. Это, это вот мы, мы зустрічаємося, ми друг другу так от улыбаемся, знаєте, да, да, даров привіт і так далі, а вот тільки внутрішнє. І що хочу сказати, а, конкуренція. Ну, про це дуже багато говорили, на самом деле, я не відкриваю зараз ні для кого щось нове. Конкуренція. Конкуренція, вплив і, і місця, скажімо так. А, ми чітко знаємо, ми чітко знаємо, що а, той, кого не можна називати, дуже достатньо впливає на нашого президента. І тут, і тут і зародився конфлікт, і за оцим конфліктом, давайте так, конфлікт між президентом та паном Залужним, в принципі, він зародився, і тут долилось масло ще оцим, оцим моментом. А, не то, щоб лічної неприязні, конкурентної неприязні. Давайте так, тут точно так же. Тут немає в мене питань на між стосунки як людина і людина. Тут між тут проблема в відносинах більш таких політичних.
Угу.
І чим крепче кто-то становиться в очах людей, тим, конечно же, невигідніше нікому. Умеренности восьмерка жезлов. Рост, давайте так, рост рейтинга, рост обожаемости, рост підтримки, рост цього всього робить нам конкуренцію. Про це ми теж говорили. Да. Людям, людям, давайте так, то, про що говорять навіть люди, то, про що люди зачастую пишуть в коментарях по поводу е, цієї, е, цього тріо, називаємо це так, да, очень грубо, люди прекрасно розуміють, що відбувалося, і що, і як там на самом деле дійсно происходило.
Угу.
Давайте так, не хочу бросаться очень громкими фразами.
Більше не будемо відкривати цю скриньку Пандори. Дякую за цю відповідь.
Да, дальше, дальше просто не треба.
Угу. Угу. Хочу запитати, де зараз пан Залужний? Чи приступив він вже до діяльності посла у Великій Британії все ж таки?
Двойка жезлов, перспектива ще ні. Ще не приступили.
Чи ні? Хм.
Семерка мечей, восьмерка кубків, ієрофант. Ми, ми, ми чогось чекаємо, ми чогось ще не отримали. Ми, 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 скоріш за все, вон, ще тут, він ще тут. Скоріш за все, не вирішені якісь питання, які стосуються ієрофанта. А так як це Великобританія, може короля, може якоїсь документація, яка там треба, наприклад, якісь, не знаю, що та. Ми ще не отримали чогось, щоб нам дали старт того, що ми можемо їхати.
Зрозуміло.
Бюрократія. Скоріш, скоріше бюрократична якась система, причому як і з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Там, в общем-то, тридцять кругов ада пройти треба. Ну, плюс двойка мечей, закрита позиція, тройка мечей, ну це ще тут. Ще тут ще не завершені справи, які би дали толчок в його приступанні його до справ.
Угу. Ще хочу запитати за той час, коли він був на посаді головнокомандувача Зе Ес У, чи є у пана Валерія Залужного щось таке, про що він жалкував, будучи головкомом?
Так. Так, так, так. Зараз аналізую. До його думок не завжди прислухалися.
Угу.
Думки, ідеї, бачення. Ось що тут Іов і отречення Теофіла. До моїх думок не дослухалися, до моїх бачень не дослухалися. Тобто я, я пропоную деякі варіанти нормальні, здорові, скажімо так, більш людяні, мене не чують.
Що скажу? Що-то в плані, скажімо так, свободи дії, скоріше. Шкода, що мені не дають більше свободи, свободи в дії і, не знаю, свободи в більших якихось прийняттях рішень. І просто воно так блоком лежить від цього до слідуючого. Тобто свобода рішень, я вам, знову ж таки, я жалкую, що у мене не стільки багато свободи до дій, яка мені треба. Далі ви не дослухаєтесь до моїх пропозицій, ідей і так далі, які би могли там, наприклад, дати більше результативності. От ви мене, скажімо так, не скажу, що держать в їжових рукавицях. Ми, до речі, хто дивиться мене більш постійно, знає, то, що я говорив вже давно про те, що йому не вистачає свободи дії. І от, от, от в этом проблема. Вот в этом і шкода, о, от жалкує саме про це і про те, що я не скажу, що він би прям, ем, що він шкодує, що не зробив більше. Тут, скажімо так, потенціал зробити більше був, але не, не в цьому випадку. Знову повертаюсь до того, що ви мене не чуєте, ви мене даєте мені
Угу, угу.
потрібної свободи.
А він не жалкує про те, що взагалі е, ну, покинув пост головнокомандувача?
А, да, говоріть.
Ось такої думки в нього немає?
Давайте глянемо. А, ну, по-перше, повторюю, він же ж не покинув пост. Давайте з цього починати.
Ну, та-та-та. Коли його зняли, звільнили, відсторонили з почестями все ж таки.
Вот. Це вже, це вже друге.
<laughs> Та-та.
Шкода.
Шкода.
І давайте так, так, шкода. І так як людина дуже, скажімо так, на контролі зациклена. Мені, знаєте, мені страшно подумати, що буде далі, тому що я не контролю ситуацію.
Угу.
Тобто це не тільки по відношенню, це не тільки по відношенню до себе, до свого дому, до своїх рідних, це в принципі. Тобто я не контролю ситуацію, я не знаю, хто яке рішення приймає, що і як, і я не розумію, що далі, що, що вообще далі, далі буде. А от, тобто це деякий, умовно кажучи, страх, е, чоловічний, скоріше, да? Це про е, жалость, що да, е, мені шкода, що я не на посаді.
І тут так дивно. І щас. Обрисую ситуацію, але не дуже розумію. Тобто, е, шкода, що не на посаді, не можу уявити, що буде відбуватися, бо в мене нема контролю, я не знаю, і я не, якби, не контролюю ситуацію, не володію ситуацією. І, скажімо так, тут башня, а, жорстокость Марса і так далі. Скоріш за все, ті ідеї, які, щас, до яких ви не дослухалися, але то, що... Да, ні. Ті ідеї, які ви мені пропонували робити, я того не хотів, скоріш за все, ви будете робити так, як хотіли, щоб робив я. І це людину зовсім не заспокоює. Це іще більше насторажує.
Угу.
Все, не буду дальше говорить, я понял чуть-чуть расшифровку, не хочу.
Добре. А власне про той контроль, про який ти, Каїне, кажеш, чи може він призвести до того, що пан Валерій Залужний все ж таки піде балотуватися в президенти України, і чи хоче він взагалі для себе ось саме такої посади в майбутньому?
Декілька місяців назад ми проглядали, там бажання президента його не було, зараз побачимо. Ну, думаю, що мало що змінилося.
Угу.
Людина достатньо фундаментна, і там, а, ці, там погляди і бажання змінюються не так швидко. Я говорив про те, що можуть бути люди, які дійсно йому можуть там або пропонувати це все, або, в общем-то, как-то подбурювати к этой деятельности. От тільки людина по дев'ятки мечей: я не хочу. Четверка мечей, карта бездействия, скажем так, отдыха і так далі. Я, я не хочу, я не, не бажаю, не хочу, не буду і, і оце все.
Ну, скажімо, скажімо так, все буде ще залежати від того, хто це все там йому, наприклад, або пропонує, або буде зондувати, так сказати, почву, провіряти земельку, наскільки тут можна щось посіяти до того всього. Але на даний момент у людини все одно ще досі, тому що позиція у нас достатньо оборонительна, це досі немає внутрішнього бажання бути вообще президентом і так далі. От, от, ну нема, ну ні малейшого.
Зрозуміла. Що ж, будемо слідкувати за ситуацією. Я впевнена, що ми з тобою ще побачимось і, можливо, і далі будемо розглядати думку пана Валерія Залужного, зокрема, стосовно ось таких намірів. Каїне, я тобі безмежно вдячна за цей розбір Валерія Залужного. Друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, пишіть нам в коментарі, можете пропонувати своїх особистостей, і про яких вам би дуже сильно хотілося почути. Ну і, звісно, не будьте скупими, будь ласка, чекаємо ваших вподобайок, підписуйтесь на наші канали, соцмережі, на соцмережі та канал Каїна і тисніть на дзвіночок, бо попереду дуже багато випусків. А ще бережіть себе та донатьте на Зе Ес У.